Мама шестирічного Остапа, тернополянка Уляна, розповідає, 3 дні у сина періодично піднімалась невисока температура. Усі симптоми були схожими на ГРВІ, отож особливого хвилювання не виникало.
Потім ми звернулися до лора, і лор нам сказав, що є підозра на кір. Ми звернулися до свого дільничого лікаря. Ну, ще не було зовсім висипки, не було. Ну, тільки починалася висипка, але вона не бачила, казала, що ще не точно. Тоді ми почала різко підніматися температура, викликали швидку, і нам вже тут сказали, що це кір точно.
Всього у відділенні зараз на лікуванні 17 дітей. Сюди не пускають відвідувачів, аби не допустити поширення інфекції, адже кір дуже швидко та легко передається.
Діти, які не були вакциновані і не хворіли на кір, можуть захворіти 99, 95, 99%. Тобто, якщо з однією дитиною, яка хворіє на кір, проконтактували 100 діток, які не вакциновані були і не хворіли на кір, орієнтовно 95-99 дітей серед них захворіє.
Підвищення температури, нежить, кашель. Кір на початку дуже легко сплутати із звичайною застудою, каже Ольга Дивоняк. Висипка з'являється за деякий час.
Період висипань зазвичай триває 72 години, 3 доби, іноді 3,5, зрідка 4 доби. Висипання теж мають свої особливості. Першими висипання з'являються за вушними раковинами на обличчі, на перенісі. Перша доба – це зазвичай фактично повністю обличчя, шия, можливо, верхня частина тулуба. Друга доба – це є тулуб, верхні кінцівки. Третя доба – це є нижні кінцівки. Висипання плямисті, плямисто-папульозні.
Хоча і ліків від кору немає, ця інфекція є керованою, каже Ольга Дивоняк. Захиститись від неї можна, зробивши щеплення. Воно хоч і на 100% не вбереже від хвороби, проте точно обійдеться без ускладнень.
Однозначно попередити захворювання набагато важливіше і простіше, ніж його лікувати. Особливо, якщо захворювання йде з такими тяжкими ускладненнями, як пневмонія, енцефаліт. На жаль, ми в цьому році маємо теж випадок енцефаліту корового. Дитинка знаходиться в реанімації в важкому стані.
Тенденції до зменшення захворюваності на кір поки нема, каже Ольга Дивоняк. Лише за січень в інфекційному відділенні дитячої лікарні пролікувалось 99 маленьких пацієнтів, у той час як за весь 2018 рік трохи більше 400.